Вітаю вас на каналі Одеського національного художнього музею. Мене звати Аля Сєгал, я мистецтвознавиця і наукова співробітниця музею. В цьому циклі відео ми говоритимемо про мистецтво, створене жінками, та про художниць, представлених в нашій колекції. Музей, як він тоді називався, красних мистецтв, відкрився в 1899 році. Початкову колекцію зі 128 творів сформували Одеське товариство красних мистецтв і Товариство південно-російських художників. Будівлю палацу Потоцьких для музею придбав меценат Григорій Маразлі, який 4 рази переобирався на посаду міського голови. Колекція була сформована Одеським товариством красних мистецтв, Імператорською академією мистецтв, а також з подарованих робіт художників та меценатами. Серед них були роботи Айвазовського, які передав сам автор, Рибак Верещагіна, гравюри з картин Рубенса, етюд Шишкіна, роботи Скадовського, Веселовського, Кричевського, Боголюбова, Броннікова. Проте в документах про початкову колекцію музею ми з вами не знайдемо підтверджень або хоча б згадок, що в неї входила бодай одна робота, створена жінкою. І все ж в день відкриття колекція музею все ж поповнилася роботою, написаною художницею, але про все по порядку. Катерина Корнелівна народилася 1857 року в Одесі. Походила майбутня мисткиня з заможньої молдавської родини Бондаревських. Батько був титулярним радником. І у Катерини було ще 11 братів та сестер. Її брат Микола Бондаревський був художником, сестра Олена Дірягіна також займалася малюванням і володіла бібліотекою, а племінник мисткині Євген Буковецький став доволі відомим митцем. Про життя Катерини Петрококіна відомо насправді небагато, а більшість відомостей можна знайти в роботі історикині та архівістки Лілії Білоусової. А називається ця робота «Доброчинна та громадська діяльність грецьких купців Петрококіно в Одесі». І тут дослідниця особливо відмічає постать чоловіка Катерини, Євстатія. Вона пише про нього так: «Найзаможніший і найуспішніший з усіх одеських Петрококіна, голова торгівельного дому Євстатій Михайлович Петрококіна проявляв себе як громадський діяч і добродій, найбільш яскраво у сфері освіти та мистецтва. В колекції нашого музею міститься портрет невідомого, проте можна з високою ймовірністю припускати, що на полотні зображений саме чоловік Катерини Євстатій. Мисткиня зображує його хоч і доволі похмурим, але у парадному вбранні, майже увесь зріст. Чоловіка вона малювала доволі часто, тож доволі очікувано, що в нашій колекції зберіглася саме ця робота. Повертаючись до праці Білоусової, далі вона розповідає вже і про нашу героїню. Його дружина Єкатерина Корнелівна, уроджена Бондаревська, була не просто прихильницею мистецтва, літератури і музики, але й, будучи професійною художницею, сама створювала світ мистецтва. Вже 1875 року подружжя стає членами Одеського товариства красних мистецтв. Варто зазначити, що на цей момент Катерині було всього 18 років. Пізніше Катерина навчалася в Одеській малювальній школі, зараз відомій як Одеський художній фаховий коледж імені Грекова, або ж просто як Грековка.
Вже в зрілому віці, в 32 роки, мисткиня отримала малу срібну медаль за натюрморт. Власне, її подальша творча практика також сконцентрована на малих жанрах. Відома вона перш за все своїми портретами, пейзажами і сентиментальними композиціями. Вже 1892-го, за 3 роки після отримання срібної медалі, Петрококіна починає виставлятися, згодом і стає членкинею Товариства південноросійських художників, або скорочено ТПРХ. І хай вас не бентежить назва. Одеса тоді входила в склад Російської імперії, і мати іншу назву об'єднання просто не могло. І тим не менш ТПРХ було найбільшим українським об'єднанням на момент кінця 19 століття. А в роботах його представників можна впізнати яскраво виражені українські мотиви. Одеська школа сильно вирізняється серед панівного на той момент передвижницького мистецтва. І коли критики зауважували, що передвижники стали сіро-бурими і нецікавими, натомість роботи одеситів стали більш свіжими, і це і в плані палітри, і в плані сенсів, які вони вкладали в своє мистецтво. Мистецтвознавці пов'язують це з колоритом південної природи, а також віддаленістю від столиці і певною політичною автономністю Одеси. Ба більше, одеситам часто було легше поїхати навчатися в Європу, ніж у Петербург. Роботи представників ТПРХ мають багато спільного з барбізонською живописною школою і впізнаються впливи імпресіонізму. Хоч нам і невідома значна кількість робіт Катерини Петрококіна, можна із впевненістю стверджувати, що вона мала значний вплив на товариство. Саме в її будинку за адресою Троїцька, 20 проходили відомі четверги ТПРХ. На них читали вірші, грали та співали музику, малювали один на одного шаржі. І пізніше цю традицію продовжив племінник мисткині Євген Буковецький. А квартирну традицію ми ще неодноразово згадаємо протягом наступних відео. Окрім Петрококіна, нам також відомо щонайменше про 40 художниць-членкинь ТПРХ. В нашій колекції зберігаються полотна таких учасниць угрупування, як Віри Акімович, Фанні Бондаревської та Антоніни Рилло. Катерина Петрококіна також брала участь у виставках передвижників у Всеросійській виставці 1896 року та у Всесвітній виставці 1900 року в Парижі. Після смерті чоловіка в 1904 році Катерина продовжила благодійну громадську діяльність. Наприклад, опікувалася сліпими, а з початком Першої світової війни, як і багато інших учасників ТПРХ, віддавала свої роботи на благодійні аукціони для допомоги постраждалим від війни. Подружжя Петрококіних займалося також і колекціонуванням. У їхній збірці були, зокрема, роботи Костанді, Нілуса, брата художниці Бондаревського, Головкова, Дворнікова, Ладижинського, Кузнєцова. Після Жовтневої революції Катерина, як представниця буржуазії, вочевидь, намагалася емігрувати та, згідно листувань, намагалася також вивезти свою колекцію з собою. Проте тоді вже були запущені процеси націоналізації приватних колекцій, і їй довелося подарувати колекцію, як і багатьом іншим збирачам та меценатам, щоб уникнути репресій. У каталогах нашого музею міститься багато робіт, в інвентарних картках яких було зазначено, що раніше вони знаходилися саме у колекції Петрококіна.
Сюди вони потрапили з так званого музейного фонду. І все ж 1924 року Катерині все ж вдалося емігрувати у Францію. Точної дати смерті мисткині невідомо, проте це точно відбулося після 1930 року. На початку відео я пообіцяла вам розповісти про те, як в колекції музею опинилася, ймовірно, перша картина, написана жінкою. 26 жовтня 1899 року, в день відкриття, в музей завітала Катерина Петрококіна. І, власне, вона урочисто подарувала новоствореному музею свою роботу «Вдова», яку вона написала на 2 роки раніше. На картині зображено жінку в чорному вбранні, в доволі дорого оздобленому інтер'єрі. В сусідній кімнаті дівчинка грає на фортепіано. Живописна робота, вочевидь, перекликається з багатьма іншими жанровими полотнами художників ТПРХ. Подібний сюжет зустрічається у картині Олександра Попова «У відсутності господ» з колекції Одеського художнього музею. Проте його робота була написана кількома роками раніше, у 1892-му. Попов був одним з перших директорів Одеського художнього училища, тож «Вдова» могла бути омажем до його твору або спробою наслідування від Петрококіна. На сьогодні картина знаходиться в колекції Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Башкая, і ймовірно, що туди вона потрапила внаслідок перерозподілу колекції після Другої світової війни. Дякую вам за увагу і закликаю залишати коментарі, щоб ми розуміли, чи цікавий вам подібний формат. Також всією командою будемо дуже вдячні за поширення цього ролику. А щоб не пропустити наступні відео з цього циклу і інші цікаві формати, які будуть виходити на каналі, підписуйтесь на нього. До зустрічі в наступних відео.